Горобець забіяка. В одному гнізді жила родина горобців. Поки батьки цілий день шукали їжу для своїх пташенят, горобці влаштовували у гнізді справжнісінькі бої. Вони пищали, махали крилами і намагалися показати, хто тут найзадиріший. Час минав, пташенята підростали і ставали спокійнішими, але одне пташеня не переставало клювати своїх братів та сестер, за що його і прозвали Забіякою. Коли пташенята виросли, вони покинули батьківське гніздо і почали будувати свої власні та створювати сім'ї у пташиному містечку. І лише горобець забіяка ніяк не міг схаменутися. Він цілий день стрибав з гілки на гілку, насміхався над синичками і задирався до дорослих горобців. Таким він виявився шкідливим і войовничим, що з ним ніхто не хотів дружити. Навіть сім'я перестала спілкуватися із забіякою. Так залишився наш горобчик зовсім один. Замість того, щоб перестати дошкуляти іншим птахам у дворі та спробувати потоваришувати з ними, горобець забіяка образився ще більше і так розійшовся, що його вигнали з пташиного двору до лісу. Нехай, мовляв, поживе у лісі, заспокоїться, порозумнішає, а потім повертається до рідних країв. Ось так опинився наш горобчик у лісі. Поки на дворі було літо, гріло сонечко і довкола літало та повзало багато жучків-паучків, наш горобець забіяка почувався чудово. Але потім прийшла осінь, а за нею холодна голодна зима. Бідолашний горобець не знав, куди себе подіти, адже він звик жити в зграї, де всі один за одного дбають, а тут він зовсім один, без сім'ї та без дому. А тут ще, як назло, налетіла буря. Холодний сніжний вітер зривав усе на своєму шляху. Бідолашний горобець намагався втриматися за гілку, але злий вітер все норовив забрати забіяку з собою. Коли наш горобчик вже зневірився залишитися живим у цю негоду, він почув тихий писк. Хтось кликав його, але через сильну снігову бурю він не міг зрозуміти, хто це був.
З останніх сил горобець забіяка полетів на голос. Він помітив у кроні старого дуба невеличке дупло, з якого саме й чувся чийсь писк. Горобець забіяка влетів у це дупло і впав непритомний. Коли горобчик прийшов до тями, перше, що він почув, це страшне завивання вітру в лісі. Але в дуплі лежало багато моху та сухих гілок, тому було тепло і затишно. Нарешті ти прийшов до тями, почув горобець знайомий голос. Я боялася, що ти більше ніколи не прокинешся. Горобчик побачив перед собою синичку. І не просто синичку, а саме ту синичку, яку він часто дражнив, коли ще жив у пташиному містечку. Він пам'ятав, як кидався в неї ягодами і обзивав жовторотиком. Це ти? Здивувався забіяка. Але що ти тут робиш? Синички народ кочовий. Ми живемо не лише у місті, а й у лісі чи полі. А ось що ти тут робиш? Запитала синичка. Мене з дому вигнали, неохоче відповів горобець. За що? За те, що з птахів знущався, сором'язливо похнюпився забіяка. Ах, ось воно що! Так, я пам'ятаю, як ти в мене ягодами кидався, пожурила синичка горобчика. Пробач мені, будь ласка, мила синичка, я був дуже дурний. Я не тримаю на тебе образи, заспокоїла горобця синичка. І сподіваюся, ти більше не будеш так поводитися. Ні, не буду, пообіцяв горобець. Тепер я усвідомив, яким був невихованим. Через свою поведінку втратив рідних, у мене немає друзів, і я зовсім нікому не потрібен. Ну що ти, горобчику, ти не втратив своїх рідних. Повір, вони тебе люблять і з нетерпінням чекають на тебе. Сім'я – це назавжди, а друзі в тебе неодмінно з'являться, якщо перестанеш кривдити інших і почнеш ставитись до птахів по-доброму, з любов'ю. Ти така розумна, така добра, можна я з тобою дружитиму?
Із завмиранням серця запитав горобець забіяка. Звичайно, можна, якщо обіцяєш більше не ображати мене. Обіцяю, обіцяю. Мені дуже соромно за свою минулу поведінку. Ніколи більше так не поводитимуся, пообіцяв горобець. Коли закінчилася снігова буря, горобчик з синичкою повернулися до пташиного містечка. Сім'я, побачивши свого неслухняного горобця забіяку, одразу ж кинулася його обіймати. Ми так за тебе переживали, причитала мама горобчиха. Синочку, ти навіть не уявляєш, як нам хотілося повернути тебе додому, але не знали, де ж тебе шукати. Переймалися за твою безпеку та здоров'я. Не хвилюйся, мамо, зі мною все добре, відповів наш горобець забіяка. Більше того, у мене з'явився чудовий друг. Це синичка, яка врятувала мене у снігову бурю. Забіяка познайомив свою родину із синичкою. Мама горобчиха і тато горобець з радістю прийняли її у свою родину, як рідну. З того часу наш горобчик живе разом зі своєю родиною в пташиному містечку. Він нікого більше не ображає, з усіма доброзичливий та привітний. Наталія Лісіченко.